Поки батьки на фронті, діти на відпочинку. Закарпатське село Яноші на Берегівщині приймає понад півтори сотні дітлахів із Львівської та Івано-Франківської областей. Тиждень дозвілля українським дітям організувало Міністерство закордонних справ Угорської Республіки у рамках міжнародної співпраці, зокрема Європейського об'єднання територіального співробітництва з обмеженою відповідальністю ТИСА.
kétszáz gyermeknek a üdültetéséről van szó.
Для двохсот дітей організуємо відпочинок.
Családok vannak most Magyarországon, akik befejezték a június. Itt százhúsz, illetve jövő évben százhatvan gyermeknek a fogadásáról van szó.
сорок з них вже в місті Шаторая-Уйгей в Угорщині і сто шістдесят дітей на Закарпатті, чотири групи, з них три будуть жити тут у Яноші, в готелі «Гелікон», і одна група вже поїхала в Вишково.
A Tisza-Erdősi területi társulás az, aki ezt a programot bonyolítja. Az anyagi forrásokat huszonhárom millió forint értékben pedig Magyarország külügyminisztériuma biztosította, mi pedig a szervezést segítettük munkatársaimon keresztül, leszervezték a programokat, összeállították a, az egésznek a, a projektjét.
Цей захід фінансує Міністерство закордонних справ Угорщини.
Több mint hat éve alakult a Tisza-Erdődi Társulás, én vagyok a társelnöke, Csubirkó elnök úr pedig a, társ, a másik társelnöke.
Виділили для нас двадцять три мільйона форінтів. І наші колеги за, на ті кошти розробили програму відпочинку.
Nem gondoltuk volna hat évvel ezelőtt, amikor ezt az unikális társulást megalapítottuk, hogy humanitárius feladataink is lesznek, de a válság kezdetétől, a háború kezdetétől a munkatársaink otthon vannak, és rengeteg segélyt juttattak már el Kárpátaljánra, illetve Ukrajnába.
Значить, тут будуть спортивні дні, поїдуть на Синевирське озеро, поїдуть в Мукачево, в Мукачевський замок, подивляться в Ужгород, Ужгородський замок, будуть різні факультативні заняття, якщо погода буде, наприклад, поганою.
Ez egy vékony szelete annak a programnak, amit ők segélyezésükben végeztek. Ez most Magyarország külügyminisztérium konkrétan ez a forrás biztosította huszonhárom millió forint értékben.
Посередньо дали кошти, що ви тут відпочивали.
Угорщина вже не вперше допомагає оздоровлювати дітей.
Ви знаєте, на жаль, бажаючих є дуже.
І не лише закарпатських. Нині, коли війна триває, благодійники розширили географію.
Вони мали можливість побувати у... Приїхали діти з Івано-Франківщини, це а, з Коломиї, тридцять одна дитина, для того, щоб могли побути у літньому таборі, відпочити. Це робиться програма, дякуючи уряду Угорщини. І це вже такі програми робляться не перший рік. І наш, так само у нас є благодійний фонд «Чисті серцем», котрий вже роками, вісім років підряд, відправляє дітей не тільки в Берегово, а відправляв і в Угорщину. Це більше трьох з половиною тисяч дітей було за підтримки уряду Угорщини, вже мали можливість відпочивати і відпочивати. І знаю, що надалі буде це продовжуватись.
Голова обласної ради Володимир Чубірко цей відпочинок називає мало не унікальним, бо завжди ми кудись відправляємо дітей, а тут приїхали до нас.
Сьогодні ми заїхали три групи і ми очікуємо, що різного роду. Ну, звичайно, не поїдуть на час. Розробили їм розважальну програму. І часу створювати щось вже у нас не вистачило за кордоном, тому було прийнято рішення разом з Міністерством закордонних справ Угорщини, генеральним консулом Йозефом Бочкою, що кошти, які в Г Т Ц ТИСА, ми е, е, зробимо так, щоб ці діти відпочивали в Закарпатті, а саме в Яношах і в Вишкові. Так? Тобто сьогодні ми заїхали три групи, і ми очікуємо ще заїзд інших груп. І наші українські діти зможуть відпочити і на українській землі. Я впевнений, що їм тут сподобається не менше, ніж як за кордоном, і у них буде гарний відпочинок, тому що Ми все зробили, щоб їм було тут цікаво.
Групи формували з числа тих дітей, чиї батьки захищають Україну на фронті. Є також дітлахи полеглих героїв. Галина Кульматицька привезла діток від дев'яти до п'ятнадцяти років із Львівської області.
Четверо супроводжуючі. Тут у нас дуже гарно,
Каже, перший день відпочинку вже вдався і сподіваються, упродовж тижня позитивні враження лише накопичуватимуться.
Супровід, да? А скільки будете перебувати тут?
дуже гарні умови, ресторан, гарний обід. Все було дуже гарно організовано, профінансовано консульством Угорщини, тобто безкоштовно. Нанятий автобус, займалися соціаль... служби соціального забезпечення. Ми поки що перший день, але нас ознайомили з програмою завчасно. Програма дуже насичена і дуже обіцяюча така на гарний відпочинок. Ми налаштовані на гарний відпочинок і оздоровлення тих діток.
Батько Данила із Львівщини військовослужбовець, і поки тато на сході, його син у безпечному місці. На Закарпатті хлопчина ще не був, тож очікує добре провести час.
Мене звати Данило, я приїхав зі Львова, з село Чишки. Мій тато захищає Україну.
І поки він захищає, ти будеш відпочивати.
Я не, я не, я не знаю, як це сказати. Ну та віддихати, ще щось зробити, не знаю.
Ти вже був на Закарпатті?
Е, ні, перший раз.
Подобається?
Та.
А що найбільше подобається?
Подобається готель, подобається краєвид в горах. Е, нор- нормальний персонал, гарні ремонти, всяке таке.
А от Соломія із Коломиї уже відпочивала в закарпатському таборі.
Все, Валера, скажи, як тебе звати, звідки не просто друзі, а ті, з ким ти працюєш.
Каже, знає, як себе треба поводити, і обіцяє бути чемною. Та навіть на відпочинку дівчинка не забуває про своїх друзів.
Я буду тут відпочивати, слухатися вихователів
Ти вже бувала в таборі?
та Смарічка Миколичин. Там дуже прикольно.
А тут, як думаєш, буде класно?
Ну, перший день ще таке собі. Думаю, завтра буде прикольно. Ще в аквапарк підемо.
А ти вже знаєш, де ти будеш йти, так?
Та, я все знаю наперед. А, точно. Е, знаєш що, Роман, якщо ти там в Польщі бачиш мене, то привіт. І всім колегам моїм привіт.
Вартість перебування дитини у готелі коштує близько семисот гривень на добу. Діти мають триразове повноцінне харчування та додатковий підвечірок. Упродовж тижня вони відвідають аквапарк, культурні та історичні пам'ятки краю, проводитимуть дозвілля у колі друзів. І це найменше, що можна зробити для малечі, чиї батьки боронять Україну від російського ворога.